Аби завжди виглядати на висоті, зранку приділіть хоча б кілька хвилин собі коханому. І врахуйте, в холодну пору року спеціального догляду потребує не лише шкіра обличчя та рук, а й зачіска. Як зробити ваше волосся по-справжньому красивим та здоровим? Дивіться у наступному сюжеті.
Зачіска створює наш імідж, а ось вдало дібраний колір волосся робить нас молодшими, додає неповторної родзинки. Тож, щоб відняти роки й додати свіжості, багато хто освітлює пасма чи перефарбовується в жагучий блонд. Ось тільки цей колір дуже псує волосся, і цьому є цілком логічне пояснення.
При осветлении любые волосы теряют влагу, они становятся пористыми и очень чувствительными. Поэтому есть профессиональные процедуры, которые насыщают волосы влагой, протеинами и питательными веществами.
Для тих, хто хоче освітлитися і при цьому мати здорове волосся, в майстерні краси Green Box пропонують суперпроцедуру – колагенування. Під час неї волосся підживлюють колагеном, який ще називають білком молодості. Перший крок – очищення голови від гелю, пінок та інших засобів.
Шампунем глубокой очистки хорошо вымываем кожу головы и волосы. Раскрываем чешуечки, чтобы наш белок достаточно глубоко проник вовнутрь.
Вже на чисте, трохи підсушене волосся можна наносити живильний білок.
Прядь за прядью наносим продукт на волосы. И особое внимание уделяем кончикам, потому что они всегда более чувствительные, чем все остальные волосы. Он очень глубоко увлажняет волосы, очень глубоко проникает и питает их. А дальше мы заламинируем уже насыщенные волосы, чтобы белок не так быстро смывался.
Тепер завдяки високим температурам закриваємо чешуйки волосся.
Чтобы в волосах образовалась пленочка, мы обработаем прядь за прядью утюжком.
Такі, так би мовити, омолоджувальні ін'єкції для освітленого волосся треба робити за 10 днів до фарбування або через 10 після нього. Тоді ваше волосся сяятиме і переливатиметься усіма жовто-гарячими кольорами осені, красою і здоров'ям.
Для того, чтобы ваши кончики не секлись, а волосы были ухоженными, красивыми, ровными, блестящими, делайте раз в месяц коллагенирование волос.